Добре там, де ми є. Такий життєвий девіз видатного інженера-винахідника, директора приватного науково-виробничого підприємства «Фантомаш» міста Сарни Анатолія Михайловича Сінозацького, який постійно у творчому пошуку втілення нових ідей і задумів у конкретні справи. Родом Анатолій Сінозацький із Київщини, але більшість його життя пов'язана з Поліським краєм. Закінчивши гідромеліоративний інститут у Рівному, молодий інженер-механік два роки трудився геологом у столиці, потім головним інженером торфових заводів тресту «Укрзахідвугілля» на Львівщині. А в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році очолив будівельну дирекцію торфобрикетного заводу «Кремінне» в селищі Клесів. І з тих пір плідно трудиться на Сарненщині не тільки як організатор виробництва, а й талановитий винахідник та раціоналізатор. Анатолій Михайлович впровадив технологію пресування торфу з кам'яним вугіллям. Під керівництвом директора була проведена відповідна реконструкція торфобрикетного комплексу, і завод вперше виконав план. Більше того, винахід пана Анатолія знайшов широке застосування на промислових підприємствах України, Білорусі, Росії. На виставці досягнень народного господарства у Москві ця технологія була відзначена срібною медаллю В Д Н Х С Р С Р. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Анатолій Михайлович організував будівництво у Клесові приладобудівного заводу «Моноліт», де виготовляли спеціальне обладнання для підводних човнів та атомоходів. Згодом Анатолій Михайлович винайшов та презентував ще одну ноу-хау – лінію з переробки костриці, що є аналогом Д С П. Однак на Поліссі перестали сіяти льон, обладнання попиту не знайшло. Та й нині ноу-хау Сінозацького успішно працює на Воложинському льонзаводі під Мінськом. У списку винаходів машини з видобутку торфу, унікальний бур для геологів, циклонні високофорсовані печі, теплокамери для вирощування печериць у домашніх умовах, установки для переробки сміття, які дозволяють з тони побутового сміття отримати двісті-триста літрів штучної нафти та тисяча двісті кубометрів газу. У Клесові пан Анатолій спроєктував цех виробів зі шкіри, зокрема мисливського спорядження, яке користується особливим попитом у краю лісів і боліт. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Анатолій Михайлович заснував інженерно-винахідницьку фірму «Фантомаш», яка займається розробкою та впровадженням нових технологій. Одне з них – проєктування та виготовлення дробарок, які ефективно працюють у багатьох гранітних кар'єрах, виготовляючи щебінь європейських стандартів. Це обладнання втричі дешевше за імпортне і не поступається ні продуктивністю, ні якістю виробленого щебню. Винаходом видатного раціоналізатора установки для переробки сміття зацікавились фахівці із Японії, які приїжджали у Сарни побачити, як працює унікальне обладнання, пересвідчившись у його ефективності. Фантомаш підтримує тісні зв'язки з багатьма академічними і галузевими інститутами України, Білорусі, Росії. Винахідник сподівається на підтримку з боку держави. Він не один рік добивається створення технологічного центру на базі свого науково-виробничого приватного підприємства. Це реальна перспектива виходу промисловості на сучасні рубежі.
Багатогранність таланту дозволяє ставити людину вище над іншими. Крім образів з металу, неабияке задоволення приносить автору поетична творчість та захоплення скульптурою. Анатолій Михайлович переклав на українську мову сто рубаїв Омара Хайяма. Сьогодні видатний винахідник весь у творчому пошуку, сповнений новими задумами, проектами і бажанням втілити їх у життя.
Анатолій Михайлович Сінозацький – людину, про яку можна говорити довго, переконуючи оточуючих і самого себе. Про нього можна розповідати багато саме про його напрацювання. Про те, як він дивився на свою роботу, як він дивився на спілкування з друзями, як він вмів це робити. Я кажу, вмів і вміє і в даний час. За честь я мав, працюючи разом з ним, директорами підприємств. Коли він очолив молодим директором торфобрикетний завод, він порахував, що там є багато застарілого, є більш нові інновації. І практично він, йому вдалося значну частину поміняти технологічного процесу, а мабуть, точніше сказати, вдосконалити його. Він подумав і про економію сировини, впровадив торфо, вугільні брикети. Це дало можливість від, зробити їх більш висококалорійними з одного боку, а з другого боку, це дало і економію, це дало можливість працювати більш стабільно і довше. Так складалася його доля, складувалася і складується, він весь час е, щось шукає нове і впроваджує його. Радію з того, що є він такий на Сарненщині, радію з того, що він моїм другом, і е, кожен раз я, зустрічаючись з ним, хвалю, восхваляю його те, що він робить, задумуючись над тим, що він робить, получаю новий якийсь таку закал направленості, хочеться самому доробити, шукати, бути в чомусь йому подібним. Хай йому щастить, він цього вартий.
За цей період, що я його знаю, я знав його як людину з високої букви, інженера, винахідника, раціоналізатора. Ось ця установка – це недопрацьований варіант, який зроблений на процентів вісімдесят. Установка для спалювання побутових відходів. Хотілося б йому, як недавно в нього пройшов ювілей, ще раз побажати міцного здоров'я, натхнення для того, щоб він працював на благо держави, на її теренах. От, хай йому щастить і міцного здоров'я в подальшому житті.